двадцять друга година середи. Вітаю вас у вікнах. Рідкісна доба. Немає ні втрат, ні поранених. Обстрілів тринадцять. Зброя мовчала на Луганщині. Неспокійно було в Мар'їнці, Павлополі та Старогнатівці. Скориставшись тишею, наша кореспондентка Марія Малевська побувала у сірій зоні, а зараз наживо з нами. Вітаю, Марія. То що ти там побачила? Розповідай.
Таню, добрий вечір. Добігає кінця третій день нашого відрядження до зони АТО. І вже третій день поспіль я починаю вімкнення з того, що втрат немає. Немає сьогодні і поранених, принаймні за зведеними даними штабу. Там говорять про деескалацію збройного конфлікту на Донбасі. На Луганщині, наприклад, минулої доби жодного обстрілу, запанувала тиша. Під Маріуполем не так спокійно. В районі Старогнатівки диверсійно-розвідувальній групі противника вдалося підійти до позиції українських військових впритул.
Була пряма загроза життю і здоров'ю наших військовослужбовців, тому був дан наказ на вогонь відповідь. Бойовики вели вогонь зі стрілецької зброї, підствольних гранатометів, озброєння Б М П.
Але незважаючи на те, що активних обстрілів у зоні АТО нині немає, становище у фронтових та прифронтових населених пунктах Донбасу подекуди критичне. Хочу розповісти історію евакуації одного з мешканців Верхньоторецького на Донеччині. Дідуся звати Володимиром, йому вісімдесят один рік, він зовсім не бачить, ось уже кілька років, до того ж не ходить, діти про нього забули. Його хата розташована на околиці Верхньоторецького, за кількасот метрів вже позиції Д Н Р. І коли волонтери дізналися про те, що старенький бува по кілька днів нічого не їсть, вирішили евакуювати його на мирну землю.
Дедушка просто лежал, голодал. У него мышцы настолько были атрофированы, дедушку даже больно было, когда э, его брали за руки, под руки, за ноги.
Евакуація була під загрозою. Заїхати автівкою до його будинку, як виявилося, неможливо. Об'їжджати довелося б через непідконтрольну територію, тож вирішили нести діда на руках. Подивіться, спочатку ведуть, тримаючи попід руки, потім несуть, починається злива. Кожен рух для нього цілковитий біль, аж ось хтось із сусідів пропонує тачку.
Потом бросите меня.
Нет, мы тебя привезем в теплое место, где будут ухаживать, смотреть за тобой. И все будет хорошо, тебя никто не бросит.
Так і везли селом більше ніж кілометр під дощем, а дідусь Володя весь час перепитував, чи його не кинуть. Нині зі стареньким уже все гаразд, його доправили до Броварів на Київщину, до хоспісу для літніх людей. А я ще хочу розповісти про ціле село, про яке так само, як і про діда Володю, просто забули. Село називається Славне, розташовано воно під Мар'їнкою, і це фактично закрита територія, куди нікого не пропускають. І мешканці Славного опинилися у заручниках.
Здравствуйте, девочки. Здравствуйте. Я вот вам привезла сегодня мирные вести.
Мирним вістям у Славному дуже радіють. Волонтерську газету за такою назвою розбирають швидко. Тут взагалі раді всякій допомозі, бо немає нічого.
Спасибо.
Анастасія Полозок бере взуття для сина. Костя – ровесник війни. Вчився сидіти, ходити і говорити під обстрілами. На їхнє подвір'я, нарахувала Настя, прилетіло одинадцять набоїв.
Он очень поздно начал ходить. Он, он в шесть месяцев только голову начал держать. Я не знаю, как на, нем, на его психике это отразилось. Самое страшное было, это когда приземлялись рядом снаряды, и я ему ушки закрывала, чтобы он не слышал.
Усі свої переживання Настя тепер виливає на папері, віршує. Каже, так легше не занепасти духом.
Война. Что значит это слово? Когда снаряд в окошко залетает или пуля свистит над головой. Когда снаряд в окопе тела мальчишек разрывает. Или от снайперской винтовки совсем ребенок умирает.
Від обстрілів Настя із новонародженим сином ховалися через дорогу в маминому підвалі.
Крыша у нас в решето. Шифер надо менять полностью.
Бабуся Кості про Славне каже, Богом і людьми забуте село. Підпорядкований населений пункт і досі, тобто ось уже більше ніж два роки, як триває війна, окупованому сусідньому селищу. Сільрада лишилася по той бік фронту. Тож жодних документів отримати, наприклад, акту про розтрощене мінами житло, попросити допомоги просто ніде. Сидять ще й без роботи, бо ж працювали на полях, а вони всі нині заміновані. Сюди не їде транспорт, не завозять хліб, на все Славне лише один колодязь. Фельдшер і той поїхав звідси.
К нам сюда никто не поедет, к нам сюда никого не пускают. По большому счету сюда даже скорую не пускают.
Населенный пункт является на сегодняшний день эм, закрытой, э, закрытой территорией. Э, Местные жители очень часто не могут даже выехать. Находится буквально в трех километрах от э, э, линии огня.
Славне і справді закрита територія, бо розташоване на лінії фронту. Чужинців тут бачать так рідко, що до будівлі колишньої амбулаторії за кілька хвилин збігається з десяток люду.
Даже я не знаю, существуем мы на карте, это поселок Славное. Магазин он разбитый, так же самый клуб разбит он. А в школу мы ездили, дети в садики, в школу ездили в Новую Михайловку. Сейчас ничего нету.
До війни місцевих дітлахів возили автобусом до школи та дитсадочка в сусіднє селище. Тепер п'ятнадцятирічний Вадим із багатодітної родини їздить щодня по шість кілометрів в один бік, сам велосипедом. Христина про дитсадочок для свого сина лише мріє.
Когда вот дядя сильно стреляет, мы яма пятыйка.
В яму прятались, когда стреляли?
Да, сильно.
Мешканці Славного і волонтери втомилися благати місцевих урядників перепідпорядкувати їх іншому підконтрольному Україні райцентрові, щоб в селі з'явилася хоча б якась влада. Та всі прохання були намарними. Марія Малевська, Олександр Бринза, Андрій Петров, програма «Вікна», С Т Б.